Усім привіт! Ви на моєму каналі, мене звати Софія і я вас дуже рада бачити. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, що знаходиться в моїй сумці. Нещодавно було восьме березня, і я вітаю всіх дівчаток з прошедшим цим днем. А мені подарували на восьме березня ось таку от гарнесеньку сумочку. Вона дуже схожа на сумочку Полен, якщо я правильно вимовляю. Я дуже сильно хотіла собі таку сумку, саме з ось такими от вирізами. І коли мені її подарували, я одразу подумала, що я буду знімати вам таке відео. Взагалі у мене не такий формат на каналі, але я завжди експериментую, завжди знімаю щось різне, тому будемо зараз із вами розбирати. Ця сумочка дуже гарна, тут збоку ось такі от ремінці, у неї дві пари ручок, ось такі от подовше, щоб можна було носити на плечі, і покоротше, щоб можна було носити в руці. Я не знаю, як правильно всі предмети розставити по порядку, тому будемо з вами йти, що буде перше попадатися до рук. Ну і перше і найбільше, що у мене тут є, це ось така от бутилочка з водичкою. Найбільший відсоток нашого організму складається з води, тому вода – це те, що нам завжди потрібно. Ось така от бутилочка, я взагалі її замовляла на Тему. Думаю, вона також там ще є, тому що це було не так вже й давно, я замовляла восени. Вона дуже гарна, практична. Тут є ось така от ручка, відкривається вона просто одним щелчком. І тут є ось така от трубочка. Це дуже зручно. З неї нічого не виливається. Єдине, що тут хитається ось ця от штучка, але її взагалі можна зняти, кому як подобається. Мені подобається більше ось так. Далі, що тут у мене знаходиться, це мій гаманець. Без гаманця я взагалі нікуди. Тут у мене і паперові гроші, і карти. Він дуже зручний, і він у мене, напевно, вже роки три. Купила я його за п'ятсот гривень, і він мені досі служить, він дуже класний. Ось такий от чорненький. Також, звісно ж, моє учнівське посвідчення, тому що я ще школярка, я їжджу в школу на маршрутках і обов'язково потрібно мати учнівський квиток. Я його вожу постійно. Далі також один із найбільших предметів у моїй сумці – це косметичка. Тут у мене досить мало продуктів, тому що я не розумію сенсу вести з собою всю свою косметичку, весь свій органайзер. Тому у мене тут тільки туш і майже всі продукти для губ. Ось така от гігієнічна помада, тому що без гігієнічної помади нікуди. Блиск для губ і одне ліп-комбо. Її я беру із собою, тому що все ж таки іноді, коли я поспішаю, я можу забути щось нафарбувати, можу забути нафарбувати губи.
Тому я її беру. Далі у мене ось така от саморобна шкатулочка. Я думаю, ви бачили такі на Pinterest. Вони мені дуже сподобались, і я її зробила ще рік тому. Вона у мене ось з такими от поцілунками. Це дуже класно, вона виглядає дуже гарно, як і зовні, так і всередині. Тут у мене е, знаходиться зеркальце, зубна нитка, ось така от бумажечка, я не знаю, навіщо я її з собою ношу, можливо, потрібно буде. Пилочка для нігтів. Вона не багаторазова, але я нею дуже рідко користуюся, тому ношу. І ось така от таблетка. На всякий випадок. І це досить зручно, тут у мене ще є місце, і якщо що, я сюди можу навіть ще щось покласти. Також із косметики я завжди собі кладу блиск для губ, або ж олівець для губ, або олійку, це дивлячись до ситуації. Якщо я вранці нафарбувала губи таким самим блиском для губ, то я його завжди покладу собі у сумку. Для прикладу, я вам поклала ось такий от е, блиск для губ від Kiko. Далі у мене крем для рук, зимою я взагалі без нього не могла обійтися. Якщо ще влітку я ним майже не користувалась, то взимку він завжди має бути у мене в сумці. Ось такий от блокнот. Я вам поклала трішечки більший блокнот, тому що зазвичай я з собою ношу інший. Він взагалі такий супер маленький, але для прикладу я вам поклала ось такий от, тому що він більш такий гарніший і пасує, мені здається, під мою сумочку. Також до нього я ношу ручку. Мені здається, вони навіть так підходять один до одного, виглядає дуже гарно. Я також хотіла вам сказати, що взагалі я раніше не носила це все в сумці. Я завжди змінюю і рюкзаки, і сумки, дивлячись до мого настрою, дивлячись до погоди, до пори року. Зимою в основному я ношу якісь рюкзаки. Найбільше я одягаю сумки це е, якраз таки весною і восени. І я раніше ніколи не могла оприділитися, що мені носити в сумці, що мені носити в рюкзаку. Тепер я зібрала всі свої речі, обрала собі сумку, з якою я буду ходити найчастіше, тому що, мені здається, це такий фасон, який буде пасувати під все. І склала собі список речей, які я буду тут носити. І вирішила записати вам відео. Тому я надіюся, тепер у мене буде якийсь порядок, як і в голові я буду собі уявляти, що у мене є, так і в сумці. Далі я не забуваю про своє волосся, ношу із собою ось таку от розчіску. Але коли я раніше брала менші сумочки, у мене була трішечки інша моделька розчіски, вона була прям дуже малесенька, ось така от від Tangle Teezer. Я, можливо, зараз вам покажу її. Ось так от виглядає ця мініатюрна версія. Нею, звісно, не так вже й легко розчісувати волосся, як е, великою розчіскою. Але коли я беру з собою прям дуже мініатюрні сумочки і туди влізає буквально телефон, гаманець і все, ця е, розчіска мене просто рятує. Можливо, це виглядає смішно, але вона справді дуже якісна, вона дуже легко розчісує волосся. Я раніше не розуміла сенс таких розчісок, навіщо їх роблять, але це справді зручно, коли, ну, просто немає місця. Далі у мене також для волосся ось такі от дві заколочки. Взагалі вони не дуже добре тримають волосся, але якщо робити, наприклад, собі мальвінку, щоб виглядало якось гарніше, миліше, можна Прикріпити ось ці от заколочки, насправді буде гарно виглядати. Завжди для свіжого подиху я ношу із собою жвачки. Це у мене малина гранат, вона у мене вже майже закінчилась, потрібно буде ще докупити. Я взагалі не дуже часто жую гумки, але іноді прям дуже хочеться. І також, коли хочеться чогось солоденького, я ношу з собою ось такі от чупа-чупси, тому що я просто нереальна сладкоїжка. Я без солодкого не можу прожити. Якщо я за день не з'їм свою норму цукру, <laughs> то я буду не я. Ну і останнє, що у мене є, і мені здається, це не кожен носить з собою, але я все ж таки вирішила покласти це до своєї сумки. Це ось така от книга. Я взагалі би дуже хотіла собі Kindle. Я зараз дуже часто бачу у Ютубі, у Тіктоці, там, де е, прикрашають Kindle наліпками, кладуть їх під чехол, і це виглядає дуже гарно. Це дуже класно, коли є Kindle або якась інша версія електронної книги, тому що Kindle, він, по-перше, менший, він не настільки об'ємний і не настільки важкий, як книга. А по-друге, у електронних книг є підсвітка, наприклад, коли хочеться почитати, а навколо темно. Звичайно, книгу не почитаєш, тому що потрібно ще додаткове освітлення. А коли його немає, це буде дуже важко зробити. І не тільки важко, це буде навіть шкідливо для очей. Але я дуже сильно люблю ось такі от паперові книги, я просто не можу, коли відчуваєш їх на дотик, і навіть запах книг, це я просто обожнюю. Тому все ж таки паперові книги на мене будуть на першому місці, і я їх ніколи не розлюблю. Ось і все, це все, що було у мене в моїй сумочці. Можливо, ви собі навіть щось обрали те, що будете носити в сумці, можливо, ви подивилися, що я ношу, і також захотіли собі щось із того, що у мене є. І я тепер надіюся, що я також тепер буду це все носити в сумці і не буду міняти їх просто як рукавички і шкарпетки, тому що таку прекрасну сумку я просто не можу не носити. Я вже хочу поскоріше кудись піти погуляти, щоб взяти її з собою, пофотографуватися, познімати щось вам. Також хочу вам сказати, щоб ви підписувалися на мій телеграм-канал, на мій інстаграм і також на мій тікток. Там я набагато активніша, тому що в ютубі я з'являюсь не так часто, адже на довгі відео у мене йде дуже багато часу, та й навіть на короткі відео шортс не менше. Тому я намагаюся просто ділитися постами у своєму телеграм-каналі, тому ви підписуйтеся, я буду чекати вас там. Ну а вам я дякую за перегляд, усіх цілую, усім па-па!